Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері телебачення «Галичина». І зараз поговоримо про пожежну безпеку у побуті та гірські походи взимку. Відповідно, гість студії, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області, полковник Олег Кушнірук. Пане Олеже, вітаю вас.
Дай Бог здоров'я, мирної ночі всім.
Навзаєм і всім нам, всій Україні. То давайте, щоб попередити трагедію, набагато простіше це зробити, аніж потім її ліквідовувати і переживати. Правда ж? Давайте ми нагадаємо нашим глядачам основні такі принципи, яких мали б дотримуватися. Зима, зараз багато людей користуються пічками, котлами, вмикають електрообігрівачі. Ви, як фахівець, що би порадили цим людям, щоб вони не потрапили в трагедію?
Ну, по-перше, щоб не потрапити в трагедію, треба завжди пильнувати свою безпеку. Якщо на сьогоднішній день ми говоримо про наш регіон і Франківщини, тому ми маємо населення таке, що в більшості мешкає в приватних житлових будинках. Це в першу чергу пічі, які опалюються твердим опаленням. Треба його розуміти, що воно перевірене, воно готове до експлуатації. Тобто перед застосуванням все вже це димоходи, ці всі, які що виходять продукти горання, вони всі мають вільний прохід, немає заторів, воно вже протоплено. Ми всі готуємося до блекаутів. Ми знаємо, що на сьогоднішній день є великою проблемою це відключення електропостачання. Кожен мешканець має альтернативні джерела живлення. Перед виходом з будівлі треба контролювати, що ми вимкнули, для того, щоб не залишати вимкнути електроприлади, не залишати вимкнені гірлянди, елементарні речі, які під час перепаду напруги, під час включення електропостачання вони можуть дати свій негативний ефект, тобто коротке замкнення і подальше горіння.
Увімкнено.
Ми маємо негативні наслідки стосовно використання цих печі, які на твердопаливне опалення і чадний газ. Перекриття. Тобто кожна людина намагається використати і зекономити тепло, яке виходить з будинку, з помешкання, перекриваючи, запобігаючи виходу тепла, вони перекривають вихід продуктів горіння. Тим самим наражають себе на небезпеку для того, щоб продукти горіння, чадний газ виходив в помешкання. І ми маємо дуже негативні наслідки. На сьогоднішній день у нас за цей рік ми маємо 6 чоловік загинувших. Це 6 життів, які елементарно від чадного газу на сьогоднішній день.
Це від чадного газу.
Ми втратили 6 осіб на сьогоднішній день. Це дуже багато. Це людські життя, які втрачені За рахунок того, що недбалості, непильності і елементарних порушень правил пожежної безпеки.
Я зрозумів. Щодо перевірки цих і димоходів, і опалення, хто це має перевіряти? Кого це вони мають?
Ну,
Вони самі це мають зробити, а чи це має робити фахівець?
в першу чергу це має зробити кожен господар. Кожен господар відповідає за своє помешкання. Кожен господар відповідає за свою родину. Перед початком опалювального сезону, ну, необхідно зробити елементарну ревізію, моніторинг оцих всіх комунікацій, які виходять продукти горіння. Вивчаючи так, скажімо так, знайомячись з гарнізоном, я дивлюся, що помешкання всі мають як мінімум від одного поверху, двох, трьох. Тобто ми бачимо, що пічі розташовані, каміни на першому поверсі, вони мають вихід продуктів горіння через димоходи на другий, третій поверх. Тому треба перед опалювальним сезоном це перевірити, тому що за літній сезон там павутиння, все збирається, тобто немає елементарного проходу продуктів горіння. Тому ми маємо такі проблеми і маємо втрату, на жаль, людських життів.
Життів. І направду з опалювальним сезоном збільшується кількість таких трагедій.
На жаль, можу підтвердити, що да. Ми бачимо тенденцію збільшення пожеж, ми бачимо тенденцію збільшення загибелі особового населення. Ми бачимо застосування сил і засобів, збільшення наших пожежно-рятувальних підрозділів, які виїжджають на ці всі пожежі. На сьогоднішній день це вдвічі збільшиться по відношенню до літнього сезону.
Ви маєте якусь статистику щодо цих пожеж?
На сьогоднішній день ми маємо вже на обліку 2831 пожежу на сьогоднішній день, обліковану, яка є на сьогоднішній день. На жаль, ця статистика збільшена по відношенню до 2023 року. Як мінімум, це на 1000 пожеж. Ми маємо збільшення кількості пожеж.
З чим це пов'язуєте? З тим, що вимикають світло?
На жаль, це теж є причиною. Під час вимикання світла люди залишають. Ті ж самі на сьогоднішній день ми бачимо за цей тиждень, коли починаються такі умовні підготовки до свят, які готуються до дітей, Святого Миколайчика на нас через день-два. Кожна родина намагається зробити дитині якесь свято, але вони не враховують те, що виключається енергопостачання, потім воно вмикається, гірлянда не витримує на перенапругу цю, і маємо коротке замкнення з подальшим горінням. На жаль, це вже є випадки на сьогоднішній день, і оселі людей потрапляють в таку халепу.
І ще одне вимкнення світла – це також і ризик потрапити у ліфт, який зупинився. Тобто, чи часто, це вже про міста ми говоримо, так? Чи часто виїжджаєте на такі виклики?
Ми говоримо про міста. Да, ми готові.
На щастя, це не систематичні виклики, але є випадки, коли викликають на такі виклики, що зупинився ліфт. Тому прошу населення звернути увагу на графіки відключення. Якщо стоїть час відключення певної там години, то як мінімально за 5-3 хвилини не сідати в ліфт, тому що зараз його вимкнуть. Але якщо потрапили в таку ситуацію, тому пожежно-рятувальні підрозділи готові надати допомогу. Не треба панікувати, набираєте 101, пожежно-рятувальний підрозділ прибудуть до місця, розблокують ліфт і подалі ви будете виконувати свої функції як мешканці.
Так, ну але разом з тим не часто трапляється так, що вимикають світло не попередивши, навіть не за чергами, тому інколи люди потрапляють у такі ситуації. Треба зрозуміти.
На жаль, да. Ми маємо те, що маємо, тому що без попередження вимикають світло під час ракетних ударів. Ми бачимо удари, які можуть бути спричинені тим, що в сусідніх областях по об'єктам енергетичної структури, критичним об'єктам інфраструктури. Тому не треба панікувати. Є зв'язок з службою порятунку, ми прийдемо на допомогу, надамо допомогу і звільнимо від тої ситуації, в яку ви потрапили в ліфті. Це не сама страшна ситуація на сьогоднішній день.
Так, але у когось і з нею пов'язані такі неприємні спогади.
Головне не панікувати.
Ми вже трішки торкалися цієї теми, але детальніше про використання генераторів під час вимкнення світла. От основні правила користування оцими енергоносіями.
Ну, саме основне на сьогоднішній день – це використання цих електрогенераторів. Вони є і бензинові, є дизельні. Головною проблемою на сьогоднішній день є не те, що вони застосовуються в єдину систему там, енергопостачання квартири, будинку. Головною проблемою є те, що це продукти горіння. Головною завданням є користувача це максимально віддалити від будинку, для того, щоб не потрапляли продукти з горіння двигуна внутрішнього згорання, продукти горіння не потрапляли в оселю.
Скільки приблизно відстань має бути?
Бажано, чим далі, тим краще. Мінімальна відстань від дверей або відкритого вікна повинна бути не менше 3 метрів. Не менше 3 метрів. Це забезпечує спокійний, скажімо так, беззашкодливий ефект на мешканців цього будинку. Або це приватний, або це перший поверх. Максимально, тобто максимально, да, якщо є можливість подальше відносити. Якщо немає можливості виносу на більше 3 метрів, ну не менше 3, для того, щоб продукти горіння не потрапляли в оселю.
А я інколи спостерігаю, йдучи містом, що на балконі працює.
Це дуже є небезпечно. В першу чергу для тої людини і для тих мешканців, які це застосовують в себе на балконі.
Тому що продукти горіння заходять в помешкання, і через певний час людина не відчуває чадних газів цього генератора, і будуть негативні наслідки.
Я зрозумів. І для сусідів також проблеми.
Тим паче 100%. Для сусідів це буде в першу чергу небезпека, тому що продукти горіння будуть підніматися наверх, тому заборонено використовувати на балконах і лоджіях.
І для сусідів. А для тих, хто зараз тільки збирається придбати собі, які от щодо цих генераторів, які ваші побажання би було як пересічного власника? Що це має бути?
Як пересічного власника, моя думка, що повинен бути генератор, по-перше, що певного бренду і марки, я не буду наголошувати, які, тому що це буде реклама.
Реклама не треба, направду.
Тому, як правило, це треба використовувати те, що є сертифіковане, яке в нашій державі є. І на сьогоднішній день воно має відповідати тим потребам, якщо є у господаря. Якщо господар і його господарство потребує 5 кВт, то краще хай буде 5 кВт. А якщо господарство потребує 5 кВт, він запускає 10, то я не бачу в цьому потреби.
Я зрозумів, то щоб були відповідні до потреб.
Ну, відповідно до тих норм споживання, яке відповідає для родини господарювання.
І знову ж таки, ми вже говорили трішечки, але детальніше. Новорічно-різдвяні свята. Діти все-таки мають відчути свято, попри те, що війна. Я розумію, що не до святкувань, але діти, ми просто змушені їм показати, що в них також є дитинство. І от оці новорічні ялинки прикрашені різними електричними світлячками. Які то мають ті гірлянди бути безпечні, щоб вони, як їх вибирати і на що треба звернути увагу?
По-перше, треба звернути увагу на те, що яка складова і сама його, скажімо там, функціонал, що він зібраний. Дроти, які діоди там стоять, від чого він працює. Він працює від 220 на сьогоднішній день, це теж є небезпекою. Під час відключення електропостачання ми залишаємо цю світлячки включені в загальну електромережу. Під час включення електропостачання після графіку відключення ми маємо проблему, тому що перепад напруги дає свій негативний результат на цю світлячки, коротке замкнення, маємо пожежі. Люди, виходячи з свого помешкання, як правило, забувають відключити це все. Його треба відключати в першу чергу. А для того, щоб вибрати якісне, ну, я особисто рекомендую, щоб воно було з нормальною, скажімо так, адекватною Електродротами, які сертифіковані в Україні на сьогоднішній день. І можливо застосувати на сьогоднішній день в період блекаутів, в період відключення електропостачання можна застосувати ті світлячки, які працюють від елементарних пальчикових батарейок, які не приведуть до негативних наслідків, але мають свій ефект такий ж самий, як і від 220.
Тобто краще використовувати все-таки тепер елементи живлення.
Елементи живлення, які не приведуть до короткого замкнення з подальшим горінням.
Дякую. Дякую вам за відповідь. А тепер ще поговоримо про таку зимову ситуацію, яку часто можна спостерігати у нас на міському озері. Замерзає озеро, крига береться, і ми бачимо поодинокі, а інколи їх досить багато, постаті любителів зимової риболовлі.
Ну,
От є у нас таке, і не забереш, у Івано-Франківську їх також чимало.
не заберемо. Я скажу, що не тільки Івано-Франківщина цим, скажімо так, відмічається, тому що попереднє місце служби Дніпропетровщини, ми знаємо, ріка Дніпро, там ще більше, ніж тут, напевно, що я так думаю, що по статистиці на сьогоднішній день. Але ну, що може бути цінніше, ніж за життя? Зловити того карася чи ляща, принести його додому – це одне. А коли принесуть тебе додому, замершого, ну це зовсім інша ситуація, на жаль. Ну тому елементарні правила, які, виходячи на кригу, ну якщо у нас на сьогоднішній день спостерігається, наприклад, беремо ситуацію, що день-два, там мінусова температура, там мінус 5, ну це не та крига, щоб виходити там, прогулянку робити. Це не та крига, щоб ловити вже, займатися зимовою риболовлею. Треба витримати той час, ту зимову таку дійсно ситуацію, яка буде період, де замерша крига, тоді можна буде прогулянку зробити. Але це теж, кожна прогулянка, вона може бути останньою.
У Дніпрі часто так траплялося?
На жаль, практично щоденно боротьба була з зимовою риболовлею і з цими рибалками. Бували такі випадки, що сьогодні ми його рятуємо, і через день-два ми знов з ними зустрічаємося там, і він каже, я ходив, буду ходити і буду ходити. Ми не заперечуємо, можна ходити, але треба забезпечити свою безпеку. Кожен рибалка має при собі мати як мінімум рятувальний жилет і забезпечити свою безпеку. Не завжди ми можемо встигнути під час порятунку. На жаль, так, це час. Час, який ми маємо від виїзду до моменту і до місця де надзвичайної ситуації.
Я зрозумів. Що скажете любителям ходити в гори от в цей період взимку? Що для них, які поради? Розкажіть.
Залишитись біля ялиночки, біля каміну вдома, Коли мете сніг, включити телевізор, взяти, зробити чай, посидіти вдома і нікуди не виходити. Для того, щоб ми не застосовували свої рятувальні підрозділи, для того, щоб для пошуку. Це дуже небезпечно на сьогоднішній день. Особливо я так вивчився деякі маршрути на сьогоднішній день, я бачу, що люди, які приїжджають сюди, туристи, я розумію, що всі хочуть потрапити в гори, подивитися цю красу. Вона неймовірно, дуже захоплююча така. Але вона не коштує того і не вартує того, що життя цінніше все ж таки. Вийти, прогулятися – це одне, але ходити на якісь дальні маршрути, не знаючи території, і маршрути загалом всі порушують. Є маркування маршрутів, наші рятувальники маркують ці маршрути. Люди, на жаль, не притримуючись цих маршрутів, порушують, і ми маємо негативний наслідок.
А є такі, як ті рибалки, про яких ви говорили, що я піду і все. І от що цим людям, що треба зробити, якщо не втримається, все одно піде.
Ну, якщо все одно вони підуть, такі будуть, на жаль, вони будуть. Ну, треба забезпечити свій маршрут хоча б елементарними засобами, спорядженням для того, щоб не замерзнути, були ярко одягнені, для того, щоб були засоби зв'язку, повербанк, заряджені, телефони, для того, щоб можна було оповістити при, не дай Бог, що буде необхідність, вони могли зв'язатися з нашим пожежно-рятувальним підрозділом.
А попередньо треба до вас звертатися, що от я йду.
Бажано, ну не бажано, це вимагається, якщо люди виходять на маршрут, вони повинні зареєструватися, яка група, хто старший, виходячи на то. Як правило, наші всі рятувальні підрозділи, які супроводжують ці групи, вони беруть на облік і супроводжують, якщо це групова, організована екскурсія, маршрут туристичний, наші рятувальні підрозділи супроводжуються. Якщо це не санкціоновано, задавайте питання, хто вас направляє на ці маршрути, де ви реєструєтесь, чи ці організації, будь-які туристичні компанії, хто вас направляє ці гори, вони повинні в першу чергу вам забезпечити безпеку. Чи є взаємодія з рятувальним підрозділом ДСНС? Це саме головне, для того, щоб ми знали, скільки людей, по якому маршруту пішли, і не відходячи вправо-вліво від маршруту, дотримуватись маркування маршрутів.
Я зрозумів. От ви казали, що ви тепер перевіряли ці маршрути, дивилися. А на що ви звертали увагу?
Ну, на сьогоднішній день я не встиг перевірити всі маршрути, деякі ознайомилися з маршрутами і чергуванням наших підрозділів. Ми в першу чергу звертали увагу на готовність підрозділів для того, щоб реагувати на виклики, які будуть від населення. Ми звертали увагу на те, що дійсно вони промарковані, щоб людина або група, яка виходить в гори, вона орієнтувалась, куди їй рухатись, по якому маршруту. І, як правило, щоб Це були засоби зв'язку. Це саме основне для того, щоб був зв'язок. Коли є зв'язок, нам дуже комфортно і швидко, оперативно зреагувати на цю ситуацію, де люди знаходяться.
Я зрозумів. А багато людей зараз в горах?
Відверто скажу, на сьогоднішній день, ну, коли я прибув сюди, я надіявся, що тут набагато менше цього.
Туристів.
Але практично через день наші рятувальні підрозділи працюють по пошуку і рятуванню людей в гірській місцевості. На жаль, це так.
Що ці люди кажуть після того, як їх врятовано?
Це захоплення. Це можна пов'язати з тою ж самою рибалкою. Ми можемо їх сьогодні зняти, спустити і віддати, якщо, не дай Бог, швидкій допомозі, якщо це потребує. Ми можемо їх супроводити на низ, але ми можемо їх зустріти через день-два знову там. На жаль, ми маємо те, що маємо. Але ми хочемо мати комунікацію з людьми.
На жаль.
Ми не заперечуємо для того, щоб люди могли рухатись по туристичним маршрутам, вивчати нашу неньку Україну, рухатись по нашим горам. Але хочемо для того, щоб ми знали, де вони рухаються, як і як швидко можна надати свою допомогу.
Пане Олеже, напевне, почули, що ви сказали, що в Дніпрі така сама ситуація була щодо рибалок, і питаються, звідки ви до нас приїхали? З Дніпра?
Ну, останнє, скажімо так, не скажу, що останнє, а крайнє місце служби. Я приїхав з Києва. Це останній рік я працював в Центральному апараті Державної служби надзвичайних ситуацій. До центрального апарату я працював в Дніпропетровському гарнізоні, заступником з головного управління з реагування на надзвичайні ситуації. То я відпрацював від початку війни 2014 року. Це початок війни, я наголошую, то що деякі розуміють, що для себе це 22-й рік, ні, це 14-й рік. І до 2 роки активної фази вторгнення московського чобота на нашу неньку Україну. Потім рік в Києві. Після Києва направлений був сюди, на Івано-Франківщину, для спільної співпраці на благо населення.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Раді співпраці.
Навзаєм.
А як вам Прикарпаття, Івано-Франківщина загалом? Ну, ви вже в різних місцях побували, таку географію всю Україну розказали. Як Івано-Франківщина на тлі?
Я захоплююсь в першу чергу і вдячний особовому складу, який чергує, тому що я пообіцяв деяким підрозділам і говорю відверто, що ми будемо розвивати підрозділи і збільшувати чисельність. На сьогоднішній день я бачу ту роботу, яка покладена на пожежно-рятувальні підрозділи і їхню кількість, це дуже мала кількість особового складу, і безпосередньо оперативних розрахунків. Мене це турбує, і ми будемо збільшувати для того, щоб з деяких пожежно-рятувальних постів зробити повноцінно державні пожежно-рятувальні частини.
Для того, щоб виїжджали не один автомобіль пожежний з відділення, ну, як мінімум два або автодрабина, щоб була в розрахунку для того, щоб рятувати людей.
Тобто кадровий голод все-таки є і в службі ДСНС.
Є. Є, не будемо заперечувати, але є в нас і резерв, скажімо так, скритий резерв, який будемо піднімати і робити заміни для того, щоб посилити оперативні розрахунки. Тому що я так розумію, що кожна реформа, яка була тут і в системі в цілому, вона породжувала те, що зменшувався особовий склад в підрозділах, а збільшувались керівники.
Відверто.
Я відверто щиро говорю те, що це завдання і завдання голови Державної служби надзвичайних ситуацій на сьогоднішній день для того, щоб посилити пожежно-рятувальний підрозділ. Тому що ми бачимо виклики, які стоять перед гарнізоном, і гарнізон, як хтось думає, що він дуже такий, скажімо так, лайтовий, умовно, то можу відверто сказати, що він гарнізон дуже потужний і має свої дуже серйозні виклики.
Успіхів вам у роботі, пане Олеже.
Дякую.
Дякую ще раз, що погодилися прийняти участь в нашій програмі. Нашим глядачам нагадую, що у нас в гостях був тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області полковник Олег Кушнірук. Пане Олеже, вкотре дякую вам. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу.
Дякую вам.
Разом до перемоги допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам і молимося за них і за Україну. Слава Україні!
Героям слава!